В минулому році я готувала дуже класний рецепт з кабачків. І в цьому році я теж хочу з вами поділитися. Це кабачки в соусі Сацибелі. Нам знадобиться 3 кг кабачків, стакан олії, стакан цукру, пів стакану оцету та 100 г чесничку, ще 2 столові ложки солі. І головний інгредієнт – соус Сацибелі. Нарізаємо кабачки ось так кубиками. Грамовку усіх інгредієнтів обов'язково вкажу в кінці відео або ж в описі під відео. Кабачки я нарізала вже кубиками, і тепер я буду туди додавати олію, цукор, сіль 2 столові ложки та додаємо оцет. Все ретельно перемішуємо та ставимо на плиту, доводимо до